Небо Голосіївське, раз ви сюди прийшли. Я вітаю вас від імені Головної астрономічної обсерваторії Академії наук України. Обсерваторія була створена в 44-му році. Ще йшла війна. Тодішній голова Ради міністрів УРСР Микита Сергійович Хрущов на прохання першого директора обсерваторії Олександра Яковича Орлова підписав відповідне постанову про створення Головної астрономічної обсерваторії. Це було дуже мудре рішення, на відміну від того, що переживаємо зараз. Тому що після Другої світової війни Радянський Союз по репарації отримав інструменти. Їх треба було десь встановити, десь вести науку, спостереження. Ну і Україна, яка дуже багато пострадала від Другої світової війни, була визнана такою, яка повинна отримати низку таких відомих телескопів, які були в той час в фашистській Німеччині. Ці телескопи були доставлені, вам їх наш голова екскурсійних і всіх справ популяризації Михайло Лашко проведе, розкаже, покаже ці телескопи. Телескопи як люди. Вони відпрацювали, відслужили і зараз перейшли на відпочинок у музеї. Ви їх побачите, і один, і другий, ці перші, які були доставлені тут, і в 40-х роках, в 49-му році розпочали свою активну роботу. Після того, як і в житті все міняється, обсерваторія була задумана по аналогам Пулковської обсерваторії, більше астрометрична. Але світ мінявся, появилася астрофізика, появилися інші напрямки астрономії, і тут вони почали теж розвиватися, і почалися нові телескопи і нові спостереження. Кожен об'єкт, кожне спостереження, воно має свою специфіку. І спостерігач повинен мати певну освіту, і прилад повинен бути певний, і телескоп певний. От вам розкажуть, я не буду забирати хліб пана Михайла, про ці телескопи, які тут є, які що тут працюють. Я можу тільки сказати наступне, чим я хвалюсь. Я не можу похвалитись віком і тим, що я вже задовго тут директор Головної астрономічної обсерваторії.
Але я можу похвалитись наступними моїми великими друзями і колегами. В 77-му році, коли ми відкривали цей будинок головного корпусу, до того часу було невеличке приміщення головного корпусу обсерваторії. Коли ви входите, там ніколи не було Леніна, Сталіна, Маркса, Енгельса і так далі, так далі. Там завжди ви повинні були подивитись і подумати про своє місце на цьому світі. Незалежності від вашого світобачення, від вашої релігії. Це Валентин Бородай. Це унікальна фреска, я вам всіх раджу зайти і подивитися. І подумати про цей світ, про світ тих людей, які там зображені. Там є і християнство, і магометанство, і іудаїзм, і синтоїзм, і так далі, і різне бачення. Другий мій великий друг і колега, вони ще тоді заробляли потрошку, <laughs> не були знаменитими скульпторами та художниками. Анатолій Кущ. В центрі Києва оця от велика стела України, українка, оце його, Анатолія Куща, який став дуже знаменитим скульптором.
На Майдані Незалежності?
Що?
На Майдані.
На Незалежності, так. Ну, оце велика стела. А ось це його скульптури, там знаки зодіака. От. На жаль, важкі часи, коли були ці мисливці за бронзою, ці знаки були з бронзи, їх половину покрали.
Вони зараз є.
Так що там може зверху тільки побачити оригінальні половину Куща, а друга половина це вже зроблені нами додатково, це вже із кераміки, не з кераміки, із пластики. Отже, я дякую вам, що ви знайшли час в суботу прийти в обсерваторію. Це така досить рідкісна подія, тому що люди в суботу хочуть там щось інше робити. От. Ви прийшли, але ви не пожалієте. Ви, коли походите, і святість цього місця. Але так походіть один і подумайте один, і отак походіть. Тут відпочивали монахи Києво-Печерської лаври. Там, де лікарня Феофанія, там не було ніяких феофаній, там були сади, огороди, і там вирощувались малини, ягоди. Я коли приїхав сюди, то я туди ходив трохи красти. <laughs> <laughs> Монахів. Вони не заперечували. І це є певні люди, які відчувають це. Це дано деяким. Я не можу сказати, що я відчуваю, але перший директор обсерваторії, коли прийшов сюди, обняв 350-літнього дуба і сказав, тут буде обсерваторія. Там ви побачите унікальні дуби 350-літні, які посадили монахи Києво-Печерської лаври, які йшли молитися в собор Святого Пантелеймона і монастир там, в іншому місті, в Феофанії. Вони по цій всій дорозі навколо, куди йшли, висадили дуби. У нас ще така екологія, що деякі з них збереглися, деякі посохли. Ви побачите їх, вас проведуть. Я забрав у вас багато часу. Михайло, вибач, і на все добре. Так.
Дякую.